Так, приїхали поїсти суниці, полуниці на наші. От, от шукаємо. О, тільки ще зелена. Щас. Зараз вам покажу потім поле, така як пшеничка, так красиво. Вітер її. Поки отакі маленькі лиш знаходимо. Сунички, сунички, сунички. Так, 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 так. О, зараз пробуємо. М-м. Ця вже спіла. Добра. О, така суничка. М-м. І отут сунички. Ну, малі, мелка. Надо ще десь їздити. О, така, така, така. Зараз підемо тут побачимо. М-м. Смак дитинства. У нас ззаду хати були такі яри, ми казали рипа. І там, там були полянки такі теж. Ми завжди бігали в суничку. Шукаємо разом. Так. Ой, така хальоша. Зараз я вам поле покажу. Бачите, сунички багато, але вона мелка. І вчора вже її тут були люди. Обірвали. Сьогодні вона ще трохи зелена.
Угу. М, Така. Так гарно в селі теж. Зараз я хочу вам показати поле. З пшеницею, дивіться, вітер як дує, як волны на морі. Бачите? Видно волны? Чи це лише здалека, ну назад. Волнами я зараз покажу так, коли підійти до неї. Яка вона інтересна, як вона гарна. Дивіться, які колоски. Дивіться, які колоски. От і краса яка.